Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук, долучається. Доброго дня і слава Україні.
Героям слава.
Пане Олександре, найперше, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що деокупація Криму є стратегічною метою України і його можуть звільнити у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». Як зазначає видання, Умєров переконаний, що Кримський півострів може бути звільнений вже в двадцять четвертому році, і є його цитата. Він сказав: «Я впевнений на сто відсотків, це наша стратегічна мета». Скажіть, будь ласка, от ми вже чули подібне і минулого року, а потім, на жаль, мали наслідки ось таких прогнозів, так, які не здійснились в кінцевому результаті, тому що, ну, знову ж таки, з одного боку є західні партнери, якщо це робиться в такі заяви в німецькому виданні, зрозуміло, що це в першу чергу розраховано на наших західних партнерів, на громадян Німеччини і так далі, які потім будуть питати в нас, а чому ці прогнози не здійснені. З іншого боку, українці, які також спочатку мають якусь надію, а потім, коли все стає не так, як прогнозували, падає навіть моральний дух. То наскільки, чи можна загалом зараз робити ось такі прогнози?
Ну, давайте скажемо чесно, всіх, кого ставить Єрмак, а всі кадрові призначення в Україні, вони йдуть винятково від Єрмака, вони один одним, один від одного не відрізняються нічим. Немає ніякої різниці між Резніковим, Умєровим, Будановим, Кирилом Тимошенко, ким попало. Все це люди із команди Єрмака. Основна задача – освоїти максимальну кількість коштів. Що при цьому говорити? Власне кажучи, Захід уже їх більше не слухає. Ні, ні Умєров, ні хто інший більше вже не є співбесідою, учасниками співбесіди, і не їм всім знають. Все це діє тільки на українців. Українці, на жаль, як виборці і як громадянська нація, ну, якось так зарекомендували себе з дуже поганого боку. Знаєте, як то кажуть, не, необучаєме. Якщо був Резніков, ну, здавалося, позорище, ганьбище, злодій, клейма ставить нема де. Ну, тепер керівництво України вирішило зняти фейковий фільм про те, що, мовляв, Резнікова його просто оббрехали російське ІПСО. Буде те ж саме з Умєровим, Ну, це все ясно, що тільки на українця діє. На Європу це вже не діє, на Європу це вже подіяло, власне кажучи. Ефект є один, грошей нема і не буде. Однозначно ніяких не буде. Бо всі ці компанії
Що маєте, ви маєте на увазі, що це, що кажуть, що Конгрес може в січні виділити допомогу, тобто, на вашу думку, не буде так швидко це зроблено?
нічого не буде, бо всі добре розуміють, це буде вкрадено. Уже ніхто не приховує, уже ніхто не робить вигляд, ну може щось десь. Ні. Розкрадається абсолютно все. Ну, якщо вже боєприпаси продаються, то про що там уже далі говорити? Е, тому, ну, брехати можна деякий час. Ну, власне кажучи, ну, Буданов брехав майже два роки. Е, тепер черга прийшла Умєрова. Ну, українці, українці терплять. От поки вони будуть терпіти цю е, нахабну, примітивну, е, ну, знаєте, як то кажуть, ну, брехню куди, ну, хай терплять. Це, є, власне кажучи, їхня справа. Тут коментувати ні про що. Е, команда Єрмака робить свою справу, вони чекають, а ось все-таки вдасться е, спокусити Сполучені Штати і зайдуть гроші, і тут ми всі своєю дружною командою, як накинемося, так до останньої копійчини, до останнього центу все розмотаємо.
Угу.
Ну, мені здається, що цього не буде.
А ще до, ще до однієї теми. Давайте перейдемо з вами. Сьогодні ем, в засобах масової інформації з'явилася в західних засобах масової інформації стаття, яка розкривала подробиці вбивства ем, значить, злочинця Пригожина. І вони стверджують в своїй статті про те, що ем, наказ віддати, наказ вбити Пригожина віддав ем, секретар Ради безпеки Російської Федерації Патрушев. Путін цьому не заперечував і, в принципі, так все сталося. До крила його літака приліпили вибухівку, і вона вибухнула в повітрі. І вже є навіть заява на Росії, прес-секретар в, в цьому в коментарі якомусь виданню сказав, що вони це коментувати не, не хотіли і не хочуть. Чи з, з цього чи випливає, що, в принципі, вони погоджуються з цією статтею і, і, і тому не хочуть її коментувати? Зараз ми повернемо пана Олександра, я буду сподіватися, після мого питання. І будемо сподіватися, що ми почуємо відповідь. Сьогодні, насправді, зв'язок трішки підводить, так.
Вже є на зв'язку пан Олександр Зеленько, повертається до нашого етеру.
Так.
Навряд чи це зараз має якесь значення для Росії. Росія набирає обертів. Зараз вони будуть навпаки витягувати всі оці такі неоднозначні теми, теми, які могли б бути для них і неприємними, і теми, які могли б показувати неоднорідність влади, і ті, які могли б показати для населення Росії, що не все так просто і не все так злагоджено у верхівці влади. Зараз, поки вони знаходяться, як то кажуть, на коні, вони можуть позакривати оці теми простою, простою фразою, без коментарів. Нас це не цікавить, нас це не хвилює, ми цього не робили, ми до цього спускатися не будемо. Для російського суспільства це абсолютно проходить, тобто хазяї, царі і боярі почувають себе впевнено, значить зараз вони можуть закрити будь-які питання, нічого не пояснюючи. От Пригожин все-таки відкрите запитання було. Все ж таки герой нації, можливо, противага фігурі Путіна, чи просто фейк для того, щоб вчасно злити якісь невдачі під тим же Бахмутом чи будь-де. Все, зараз вони його повністю накрили, цю тему, не цікавить. Тобто вони дали меседж для суспільства. Будь-який росіянин повинен відповідати сам собі, не цікавить. Оце озвучка Патрушевим того, що повинен думати пересічний росіянин.
Почула вас, пане Олександре, спасибі величезне, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе, вам кажемо, і, звісно, до наступних зустрічей. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук, був з нами на прямому зв'язку.